Oh, I pray to you, my Lord. Please set me free. I hope I'll see a pretty world and like a river.
Автомобілебудівна Corporation, <laughs> не Company. Давай ще раз. Друзі, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. І сьогодні у нас оновлений KIA CEED 2022 року. Kia Motors Corporation – автомобілебудівна корейська компанія, яка посідає друге місце в Південній Кореї та сьоме місце в світі. Офіційний слоган компанії The Power to Surprise. Сила дивувати. Ну, це так в переводчике перевела. Тож, давайте трошки здивуємось з Kia. Поїхали!
Ask me about my old days, have no friends, happiness left for me. Live my life, I smoke brokey jokes about me and my sweet dream. Way understood I have struggled, fight for family and for Lord Jesus. Had become an animal, break it, mama, better days are right here.
Максимально швидко. Давай ще раз. Ну, 1,6 літрів бензин, в принципі, двигун. Давай ще раз. Хетчбек з двигуном 1,6 літр бензин. Під капотом у нас тут порядок, все перевірено. Потужність 128 кінських сил. Максимальна швидкість 192 км за годину. В попередньому моєму автоблозі була Infiniti 3,5 літри махіна, корабель. І там також була максимальна швидкість 190 км. Так що, я думаю, для цієї масіпуньки це взагалі огонь. Розгон від 0 до 100 11,5 секунд. 1,6 двигун, я думаю, соответствует, і наша вам та витрата палива і ото розганятися, стартувати. Ага. Кстати, витрата палива. В міському циклі це від 9 до 10 літрів. І кліренс у нас 150 міліметрів. Бачите? Зовнішність вообще огонь. Давайте закроємо капот. Світла машинка біла. Вона є ще в сірому кольорі. Тут значок, бачите, Kia, він сіренький. Як оцей, але не такий сверкаючий, наче зачищений такий. Мені подобається, що так от капот, і тут ще така біленька, і тут оцей значочок. Мені взагалі дизайн подобається. Глазки мені нагадують якусь муху. Не знаю, яку ще, <laughs> але якусь нагадують. Є рішоточки, є такі сверкаючі, бачите, тут і тут у нас сіренькі вставочки, і тут рішоточки. І також, так як кузов хетчбек, а це надає спортивності автомобілю, є у нас така Губа розкатана трошки, але губозакаточна машинка не потрібна. Губа прилічна, нормальна, солідна, мені подобається. Сочетання білого кольору, чорного і десь там сіренькі вставочки взагалі виглядає супер клас. Мені дизайн дуже подобається. 22 рік, сучасний автомобіль, і він сучасності відповідає. Мені подобається. А, треба ще щось завафліть машину. <laughs> Що я все таке хороше говорю? Даже якщо машини мені так подобаються. Ладно. Світлодіодні фари з денними ходовими вогнями. Є датчик світла і автоматичне вимкнення, ввімкнення, вимкнення, увімкнення і вимкнення, ну ви поняли, головного світла. Фар головного світла. А ще, кстати, забула сказати, давайте я так от, щоб поміститися в кадрі, <laughs> трошечки пригнусь. Бачите, хтось би сказав, що це куріна лапка, хтось би сказав, що це самольотики, хтось би нічого не сказав і не звернув на це увагу. Але оцей дизайн мені подобається. Оці вставочки, ну я б це асоціювала більше з літачком, і мені подобається. Тут наче скло, бачите? А тут такі черненькі. Отут трішечки такі палочки у нас. Ну, виглядає прикольно. Ну, трогаєш на ощупь, як, знаєте, машина вроді би іграшкова. Такі пластмаски, наче, ну, мені кажется, <laughs> побить очень легко. Ну, виглядає прикольно. Поїхали далі. Кстати, трішки Щас. Кстати, трішки бекстейджу і мого життя можна побачити в моєму інстаграмі. Я залишу там щось в описі, якусь щось там, як говорять модні блогери. Так, поїхали далі. Підвіска передня, незалежна, на подвійних поперечних важелях зі стабілізатором поперечної стійкості типу Макферсон, якщо це для когось щось там говорить. Задня підвіска напівзалежна пружинна з телескопічними ароматизаторами. <laughs> Шутка, амортизатором. Гальма передні дискові вентилюємі, задні просто дискові. Диски легкосплавні, 16. Виглядає, ну, як для білого кольору, мені здається, симпатично. Тут дирочок нема пространства, але виглядає нормально. Ну, мені подобається, знаєте, там якісь лінії такі гостренькі, тут такі гостренькі йолочки. Прикольно. І такий чорний значок Kia. Давайте перейдемо трішки взад, подивимось, що там у нас. Ручки в колір кузова і зовнішні дзеркала також в колір кузова. Паливний бак 50 літрів. Для двигуна 1,6. Мені здається, це нормально, вистачить. А давайте понюхаємо. Ми ж любимо нюхати, правильно? Я лично люблю. Це щоб ви не думали, що я не вмію заряджати бак. Я все вмію. Так розетку вставляєш в бак і заряджаєш. Ого, боже, і пахне як! Погнали в попочку. У нас є бризговички отут.
Кстати, у нас є ще антиблокувальна система гальм і система курсової стабілізації. По-моєму, так. І так як це у нас кузов хетчбек, хетчбек. Трошечки спортивність, да? І є у нас цей спойлер, так знаєте, в криші так от. Опана! Оце красота. Верхній спойлер, в колір кузова, стопарик, підігрів заднього скла і склоочисник. Також значок Kia, ну це стильно виглядає. Незвичайно і стильно. І, до речі, вони ж змінили, в них був трішки інший значок. Написано CEED. <laughs> Що б це могло значити? Задні протитуманні фари. Відкривається багажничок у нас отак, треба самим. Хоча, бачите, опа, не треба так сильно його там відкривати, тримати. Вообще, огонь. Багажник у нас в такому розкладі 395 літрів. Якщо розкласти заднє сидіння, яке розкладається 60 на 40 або 6 на 4, то буде багажник 1291 літр. <laughs> Справилась, молодець. Тут у нас такий органайзер є, планочка, яка підіймається разом з дверцею задньою, з багажною. Тут чорненьке, тут можна щось прицеплянькати, тут також можна щось прицеплянькати. Бачите, як опана. Багажник такий супер чорний у нас. Все чорне, нема ніяких вставочок. Для мене як тускловато. Мені б хотілося якось хопа там, фінті-плюшку, хоп, якийсь фонарик вискочив. Оце таке я б хотіла. Давайте посидимо трошки. Акуратно треба повредити. Місця малувато, але це хетчбек. Бачите, так сховалося. Людину перевозити буде важкувато, якщо ви хотіли цим займатися по життю, але займатися поганими справами це не дуже, бо карма всіх настигне у нас. Щось там возить нормально, ще можеш відкинути сидіння. Тимчасове запасне колесо, тобто докатка, бачите, така маленька, і так все складено. І, кстати, оцей двигун 1.6, він ГБОшний. Коротше, для газу вообще отака тема. Закривається отак, але треба ще отак. Трошечки треба так силу приложити. Ку-ку. Давайте заглянемо в внутрішність автомобіля, подивимося, що ж у нас там є.
Now hey mommy, look, I just did it. Mommy, take a small piece of me. Looks like God hates applications that you back to moments for me. And I'm still trying to keep myself clean. It's so hard when papers are green. But don't have doubts about me, just trust me. I will never sell myself thin.
Оновлений дизайн селектора КПП, шкіряна вставочка. Тут сверкаюче, але ви його не бачите, бо воно ще З пленочкою, ще не здирали, тому що нова машина. Шестиступенева автоматична коробка перемикання передач. Кермо мультифункціональне, симпатичне. Мені подобається воно на ощупь. Оцей кружочок і ще отакий значок, симпатичний значок. І от мені подобається така штука. Прикольно. І що воно отаке, знаєте, ну незвичайно. От я люблю, як мої автоблоги, незвичайно. Кстати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Для мене це дуже важливо. Пишіть коментарі. Давайте разом просувати український контент. Дякую. З електропідсилювачем кермо і рульова колонка телескопічна. Регулюється по вильоту, по висоті, але механічно, над ручечками своїми. А що, ви хотіли розслабитись? Надо напрягатися хоч колись. Бортовий комп'ютер. Давайте заведемо машинку. У нас є такий ключ. Заводиться з ключа. Бортовий комп'ютер. У нас така невеличкий дисплей, панелька така, бачите, невеличкий такий екранчик. І бачите, можна потрогати, туди руку всунуть, поняли? Оце прикол, оце прям так. Бачите, можна потрогати. Оце мені подобається, коли 3D і ще можна туди засунути руку. Кстати, руки можна засунути, а голова вже не пролізе. Тут можна потикати, подобається мені. Коли вмикаєш автомобіль, де перевірка системи. І коли вимикаєш і виходиш, автомобіль зараз він, мабуть, не напише: "Ах ти ж Кіа, ах ти ж подстава". <laughs> Але воно пише: "Перевірте заднє сидіння". Бо було багато випадків, що залишали і дітей, і тварин, і потім, ой, я не хочу про це казати. Шкіряна отут у нас вставка, бачите? Прикольно. Динаміки, 6 динаміків по салону. Гарно. Електросклопідйомники передні, задні, електрорегулювання бічних дзеркал та їх підігрів. Мені подобається оця сиренька вставочка, а тут вставочка тканинна. Здається, що буде дуже видно, що вона тут затирається, буде загрязнятися, забруднюватися. Ручка прикольна. Бачите, такий кружочок у нас. Не переживай. Да я поняла, що я закрила. Датчик світла, датчик дощу є. Можна тут антизанос включати. Також можна вручну регулювати світло, щоб вони так туди-сюди, туди-сюди. Пластмасова вставочка. Дзеркала такі невеличкі, маленькі, але комфортні для такого кузова, нормально. Є підстаканник, і мені подобається, що він не прямий. Тобто, гляньте, я отак от кладу, бачите? І стаканчик дивиться на мене прям диркою своєю, поняли? Комфортно брати. Якщо, звісно, поставити каву,
Каву. Каву.
навіть з кришкою, там же ж дирочка є, і воно, мабуть, буде виливатися. Є кармашик такий маленький кармашик. От я поклала сюди телефон, Тканинний салон. Сидіння регулюється механічно, надо поработать ручками. А що ви хотіли? Напрягаться тоже надо. І полезно, кстати. Ще підстаканнички, просто пластмасові підтримка. Це для кави, звісно. Отакий у нас ручничок механічний. І відділяються сидіння підлокітничком. Він оббитий шкірою. Є тут такий кейс-бокс. Ніяких немає розйомів там для чогось, просто такий от підлокітничок комфортний і шкіряний. Клімат-контроль, і є круїз-контроль. 12-вольтна розеточка, USB і зарядочка. Тут такі базові у нас фінті-плюшечки, можна фінті-плюшить. Бачите, обдуйчик, 8-дюймовий екранчик, тачскрін. І є задня камера. Давайте ми на неї поглянемо. Бачите? Парктроніків немає. Радіо, мультимедіа, AUX, Bluetooth з розпізнаванням голосу є. Давайте щось поклацаємо. Тут всі меню. Телефон, проекція телефону. Вау! Але треба підключити. Ха-ха. Радіо, медіа, тихий режим. Це щоб заснути в машині чи що? Уручну і налаштування звичайні. Так, назад. Телефон, медіа, бачите, ну такі базові настройки звичайні. Крутілки, фінтіплюшки, дефлектори, оп-оп, оп-оп. От тут у нас динамік ще є. Давайте побризгаємо, не будемо бризгати. Тут можна щось покласти, бездротової зарядки немає. Але такі, бачите, прорезинені тут. Прикольно. І отакий ще є кейс. Можна ось сюди щось покласти. Сидіти комфортно, мені все нормально, все мене влаштовує. Є отакий у нас бардачок. Двері ще одні у нас є. Тут у нас з фінтіплюшок це очковий апарат. Бачите, чорна вставочка. Цікава, цікавий хід. Підсвіточки, фінтіплюшечки, козирьок. Опа! А де підсвітка? А вот підсвітка. Така масюпунька, бачите, така кнопочка, така маленька, оті бозечки. Так, хоп, і то можна щось ще покласти. Тканина чи що? Ні, таке, знаєте, гладка якась або жорстка тканина якась. Жорстка. А давайте його, а бачите, можна? А, можна, да, бачите. Тільки куди його це так? Ну ладно, нормально. Бачите, воно вже подерто, хоча машина нова. І тут така ємність. Для чого? Ну тут ручка, а тут типа зробили, щоб було, поняли? Пригнем назад.
Music is full in my mind, I don't care about you and your stupid rules. I can feel fire inside, I guess it's music, so I gotta prove. Relatives cover my back, my inspiration comes from me like glue. Tell me what does it mean rest, escape from the system, 'cause I am not screwed.
Позаду місця достатньо, незважаючи на те, що це хетчбек, і ззаді пасажири не должны кайфувати. <laughs> Шутка. Бачите, спереду сиділа я, метр 70-75, і місця тут достатньо. Сидіння комфортне, мені нормально, підлокітнички, ой, підголовнички, і вони, кстати, прикольні.
Удобні. Не просто підголовник, а іменно під голову, не просто так, поняла? Ручничок знімаємо. О, все, поїхали. Ямки вона глотає нормально. Ой! <laughs> Це я трошки тормознула. Ой! <laughs> Боже, треба прилучитися до гальма, до педалі гальма, бо дуже приємісте гальмо. Три підголовника, підлокітничок. Кстати, є система допомоги руху згори і вгору. А і, кстати, можна вибрати режим руху, що не менш важливо. Два підстаканечка, тут звичайний тканинний підлокітничок. Сидіти комфортно, і тут, бачите, під ручку, і тут під ручку, нічого нікуди не сповзає, нормально. В принципі, мені подобається. Якщо вас цікавлять кайфові автомобілі по гарним цінам, пишіть мені, надам всю інфу. Будемо допомагати один одному. Ти, Света. Как? Блин, он на тебя тоже реагирует. Турбується про твою безпеку, Світлана. Педаль гальма дуже приємніста, так трошки нажимаєш, з непривички аж дуже береться, отак прям гальмує класно. Посадка нормальна. Мені, правда, трошки це мішає локтям бокова підтримка, бо я не можу відкинутися, тому що мені буде некомфортно їхати. Руки не дуже так от. Тобто я нормально сижу, але от трошки мені, хоча я просто взялась низько, мабуть. 6 подушок безпеки, включаючи бокові і шторки. Позаду у нас дитячі замки є. Кстати, щоб ваші дітки не повибігали до школи, понятно? У нас, бачите, скільки тут ременів безпеки, і машинка буде сигналізувати, коли ці ремені не вімкнені. Якщо хтось сидить і не пристебнувся, ай-яй-яй буде казати, пристебніться. Розганяється як двигун 1,6 без турбіни, звичайно. Перемикання швидкостей не відчувається взагалі. І відкидається ж крісло, не забувайте. В дверці у нас динамік, двері звичайні, ручка така ж, як і спереду. Тут така пластмасова чорна, тут ткань, тканина. Є маленький кармашик і також для бутилочки невеличкий. Кармашик маленький. Ну, вистачить. А ну, опа! Ну, м'яко. Света, тебе там ззаді як м'яко? Ні, ну позаду там м'яко, да? М'яко. Ну мені також тут спереду м'яко вообще. Є тут також кармашик, він у нас глибоченький, м'який, вмісткий. Можна щось таке солідне покласти. І немає цієї такої вставки жорсткої, щоб не битись колінками. Але мені здається, там можна <laughs> передньому водію, той, хто сидить попереду, можна колінами своїми щось там продавити трошки спину. Кермується гарно. Блін, ну гальмо це мені просто <laughs> треба приловчитися. У порівнянні з іншими автомобілями гальмо дуже таке приємісте. Гальмо дуже чутливе. Можливо, тому що це машина 22-го року і гальмо ще не розроботане <laughs> гонщиками. Зараз спробуємо ще один паркінг.
Кермується з електропідсилювачем офігенно. Реверс наш де. І є тут також розеточка. Як для хетчбека місця достатньо, та навіть просто для як просто звичайну машину. От я сіла, мене там підвозять, знаєте, з тусовки з якоїсь з вечеринки. У тебе, кстати, муравей на пальці. І можна отак от сісти спокійно і покайфувати. Що, будемо заканчивать?
I'm from Ukraine, believe it so hard. Feels like a game, just try to survive. If you don't struggle, soon you're gonna die. Every time your dreams have a peaceful life. They'll call it bad days, but for me it's time to struggle, man. They acting like slaves, work on food and run from trouble. Swear your life in small frames, you cannot take care about your fam. Who you gonna blame? Is it country, parents or best friend?
Ми вам по-кіайськи дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Пишіть ваші думки по цій машинці. Якщо вона у вас є, пишіть свій досвід, як вам взагалі. І незабаром до вас повернусь. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу.
Скільки вже бились ці кулаки в стіни, скільки казали, займись уже ділом, скільки вже думав піти десь обхід, я завжди тягнула ця музика рід. Пробились ці стіни, здавались незламні, ті, що казали, вже десь там позаду. Забув я про стежки, заїхав на трасу, зараз лечу, не спускаючи газу. Oh, I pray to you, my Lord, please set me free. I hope I'll see your pretty world and like your. And now, hey, mommy, look, I just did it. Mommy, take a small piece of me. Looks like God heard supplications that you back to moments for me. And I'm still trying to keep myself clean. It's so hard when papers are green. But don't have doubts about me, just trust me. I will never sell myself in it.